Зараз я знаходжусь в місті прибульців, як воно там точніше називається. Ксеносіті, ось так його назва. Це тут, де знайшли саме цих, можна сказати, чужих. Тут ми шукаємо Касандру. Тут ми шукаємо Касандру. Гра називається Alien Dark, для тих, хто вперше потрапив сюди. Поїхали. Я так і не можу зрозуміти, не життя, нічого в них немає. Тобто це дивно. І стріляють вони доволі непогано. Так, тут нічого. Пішов сюди. Та-та-та-та-та. Дивіться, як валять на раз. Все, пішов далі. А, а куди? А, он там, я побачив. Все, я побачив, куди мені треба йти, мені треба повертатися. Це з минулої серії звідси повернувся.
Nope, not this way.
Ні, не так. Я побачив. Все, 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 все. Ідіть сюди. Це мені треба сюди, на інший вхід. Тобто тут нічого немає. Там закутки, звідси знизу. Тут теж нічого немає. Закутки, затори. Там теж нічого немає. Так. Ніхто не нападає? Мені здається, що це все Касандра зробила. Таке враження. Можу, звісно, помилятися, але це все вона влаштувала. Капець, не втомив нічого, просто постійно, постійно рухається. Так, тепер звідси через яйця мені треба пройти сюди. Угу. Ну, пішли. Потихеньку. І вони, до речі, нам набагато більше.
Come on. What could possibly happen to you?
Давайте, що з тобою може статися? Так, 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 так.
Hurry up! The eggs! They're opening. <laughs>
Яйця. Швидше, швидше, вони відкриваються.
Relax, you're fine. I'm only kidding.
Розслабся. Все в порядку, я жартую. Може, якщо б я тут швидше рухався, вони повідкрились би. Можете завалити. Я вже ди...
See, you've made it. Cassandra's not far now.
Бачиш, ти це не зробив, Касандра вже недалеко. Давай. Ой, скільки там цяток. Багато цяток. Серйозно, це все синтетики?
They're here.
<laughs>
Enough of these damn synths!
Досить цих клятих синтезаторів.
Permission to engage!
Дозволь нам вступити.
There are dozens of them. Save your ammo and focus on finding Cassandra, Sergeant.
Їх десятки, збережи боєприпаси, зосередься на пошуках Касандри. Ні-ні-ні, щось тут, щось тут нечисте.
You, you that have come this far, take her.
Ти, ти, хто дійшов так далеко, візьми її.
But you have to promise.
Але ти маєш обіцяти, обіцяти, що подбаєш про неї.
Promise you will take care of her. She embodies years of research.
Вона втілює багаторічне дослідження, десятиліття.
Decades. She's the pinnacle of our maker's work.
Вона вершина роботи нашого творця.
He who has sacrificed so much.
Він, який пожертвував так багато, якби ти тільки міг стояти з нами сьогодні.
If only he could stand with us today. To witness Cassandra's first steps. To finally reach the culmination of human evolution.
Стати свідком перших кроків Касандри, нарешті досягти кульмінації еволюції людини.
She is the only voice the hive answers to.
Вона єдиний голос, якому відповідає вулик.
The bridge between your two species. The door to xenosynthesis.
Міст між вашим видом, двері до ксеносинтезу. Тобто її здібності, виходить, вони якось її використали, чи що? Ух. Та, вона тут.
Cassandra, Cassandra, can you hear me?
Касандра, ти мене чуєш?
Who, who are you?
Хто? Хто ти?
I'm a friend of your father's.
Я друг твого батька.
Dad, he's here.
Тату, він тут?
О, ні, воно прокидається.
Guys, I have a bad feeling about this.
Хлопці, у мене погане перечуття щодо цього.
We need to hurry.
Треба поспішати. Ого, яке воно велике. Святий чорт. У мене мінус один? Чи мінус два? Рухайся, Гейс, виведи її звідси.
Can you run?
Ти можеш бігати?
Yes, I think so.
Так, думаю, так.
Stern!
Стерн. Стерну капець. Мінус два. Це прям королева королев?
Run!
Біжи. Біжи. Щоб знати, куди бігти. Сюди. Воно прям не зупиняється, слухайте. Сюди. Не пролізеш.
This way!
А його можна якось бити, ні? А ну. Коротше, зрозуміло. Треба просто тікати. Так, як і прийшов.
Catch your breath.
Переведи подих.
Oh no. Stay behind me.
О, ні.
Uh, more are coming!
О, ні, залишайся позаду. Ще більше. Капець вона лупаша. Так, мені треба сюди. Тихо, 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 тихо. Та її б уже б зіжерла. Да ви вже другий раз не вдарила. Швидше. Так, сюди. Я прийшов звідси. Потім сюди. Що там?
Знову ця тварюка.
Coming back. Run!
Біжи швидше. Тихо, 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 тихо. Сюди, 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 сюди. Типу, запам'ятай, як бігти, чи що? Аж сюди треба бігти. Давай, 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 давай. Я в шоці просто. Якщо я поставлю сюди бігти. І оп.
We're almost there!
Ми майже на місці. Майже не рахується.
Uh, more are coming!
Так, тут вже не побіжиш. На. Тут вже треба йти. Ну, буду йти. Чи побігти? Давайте побіжимо. Щось не так, Касандра.
There's something wrong. Run, Cassandra! We're getting out!
Біжи, Касандра, ми вибираємось. Касандру, напевно, заразили.
Stay close to me, Cassandra.
Чорт, тримайся проти мною, Касандра. І що? Касандра. Тату. Ти залишайся геть від моєї дівчини. Ого. Оце Харпер дає.
Dad, no!
Тату, ні.
Let's get out of here.
Пішли звідси. Телекінез. Все. Харпер помер.
Одну врятував, два загинуло. Два найманці загинуло. Нічого собі.
Punch it, Hansa! Let's get the hell out of here before these nukes detonate!
Тисни, Хансо, давай, забирайся звідси, поки ці ядерні бомби не вибухнули. А, вони вже летять, ці ядерні бомби. І як вони встигли? А, вони одразу в космос. А Отаго цікаво. А, Отаго вже в повітрі. Ну, зараз щит, по ідеї, повинні включити. Тому що захисна система їх не випустить. А де щит?
Shields at sixty percent.
Щит на шістдесят відсотків.
forty percent.
сорок відсотків.
twenty percent.
двадцять відсотків щит.
We did it.
Ми це зробили.
We did it.
Ми це зробили. Щось у Касандри черепуха. Вся в шрамах. Капсулу для кріосну. Зараз, по ідеї, повинен бути стрибок.
І все? Ні, ще не все, щось диви. А, титри, все, пішли, пішли титри. Ну, я чомусь думав, що Касандра якось теж пов'язана, а виходить, ти бачиш, не пов'язана. Вона просто якби ту королеву чужих контролювала, можна сказати, так. Щоб вона нікуди звідти не пішла. Як тільки Касандру звільнили, одразу та королева прокинулася. В такому дусі. Ще теж мене якби напружувала система безпеки там повністю всього супутника. Тобто, як ніхто не вилітає, не влітає карантин, і нащо карантин саме на цій планеті, а тут, бачите, все стало на свої місця. Карантин, якщо вони не впораються саме з цими чужими, щоб повністю все знищити. Хоча бомбардування таке собі, я навіть не знаю. Могло там щось вбитись чи не могло, не знаю. Що по грі? Доволі, ну, цікаво. Деякі є дратуючі, звісно, моменти. Саме зі снайперами. Мені там писали, що якщо два снайпера, можна переключатися між одним і іншим снайпером через таб. Але все ж таки проблема одна таки залишилась. Коли ти снайпером намагаєшся когось вбити, то він повинен бути попереду. Тобто ти керуєш якби повністю цією цілою командою. Не одним, а цілою командою. І якщо з цілою командою той, хто тобі треба, знаходиться десь там позаду, а не перший заходить в простір ворога і не бачить його, то це погано. Якби вони там якось, не знаю, якусь кнопку зробили, щоб можна було міняти їх місцями, там, як воно, хрестиком, здається, хрестиком так вони стоять. Верх, низ, зліва, справа, по центру. Поміняли, щоб цей хрестик, припустимо, там тепер стоїть попереду снайпер. І виходиш снайпером потихеньку і прибираєш те, що тобі треба.
Цікава, цікава гра. Така трохи напружуюча, але я розумію, чому деякі з вас там проходили. Є на максимальній складності. Тут є чим побавитися. Механік багато. Непогано, непогано. Мені сподобалося. Ще проходження не буде, тому на цьому, якби на цій грі все. Зустрінемось в інших забавках. Дякую за увагу. Давайте скіпнемо зараз цей. Е, може там щось буде? Ні. Тут написано компанія плюс. А що означає компанія плюс? Вітаю з завершенням гри. Тепер ви можете почати компанію New Game Plus. Нові правила застосовуються під час проходження. Компанія Нова гра плюс, які зміни пояснення в меню Нова гра. Компанія плюс. Ага. Ага. Тобто я оце пройшов, та? Почніть нову кампанію, ви почнете історію з новим набором морських, ви можете змінити. А це плюс, що виходить, почніть нову кампанію Aliens Dark, починаючи нову гру плюс кампанію, е, діють такі правила. Ви надаєте своїм морським піхотинцям пройти завершену кампанію. Ваші морпіхи зберігаються лише рівень рису, атрибути та протест, але втрачають усе інше, максимальний рівень. Угу. До... А, ото і був там до п'ятнадцятий рівень. Тобто саме тут відкривається п'ятнадцятий рівень і апгрейди. Ви можете змінити параметри кампанії вашого нового персонажа. Давайте одним оком глянемо, я не буду, звісно, мені просто цікаво, що це. І... збереження. Так? І що? Ні? На тому збереженні ні? Чи як воно працює? Ні, нове тільки виходить. А, все, все зрозумів. Тобто тут обираєш. Все, я зрозумів. Зрозумів. Добре, дякую за те, що були зі мною. Ну і зустрінемося ще в якихось забавках. До побачення.